Тому перший і найважливіший крок – це зрозуміти, що стосунки закінчилися. Це має бути усвідомлений момент, коли ви точно розумієте, що все, він мій колишній. Цей етап називається перевести людину в певну категорію, тобто дати їй нову назву. Тобто чоловік, наприклад, по відношенню до вас займав певну роль. Ваш коханий, ваш хлопець, ваш чоловік. Або жінка займала певну конкретну роль. Ваша дівчина, ваша кохана, ваша дружина. То тепер ви маєте знайти для цієї людини іншу категорію, іншу назву, інше формулювання, яке дасть вам змогу зрозуміти, що тепер його роль в вашому житті буде ось така. Наприклад, якщо є спільні діти, то тут дуже зручно перейти в формулювання «це мій колишній чоловік, батько моїх дітей». Або якщо це ваш колишній хлопець, то ви кажете «це мій екс», або «це колишній». Якщо це дівчина, то ви можете сказати, що тепер вона для мене минула дівчина. Все, наші стосунки завершилися.